Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами знову ж на городі. Копаємо картопельку вже. Ось ці докопали чотири радочки, почала других чотири копати. Так, картопля яка. Бачите, яка. Це дрібна. Це велика. Ось така. І це велика. Це сюди ми три відрі висипали. І тут дві відрі дрібної. Ох, оце мені ще чуть-чуть докопати. І ще останеться три радки. Ну, не знаю. Чи я тільки тих чотири докопаю і підемо додому.
До маленького.
А?
До маленького.
Так. О. Чи я ще буду копати? Щось я вже трошки притомилася. Треба зо 2 дні віддихнути.
Буде 2 дня свято.
Ну, треба щось солоденьке зготувати.
Це. І я вже й не хочу нічого готувати.
А я хочу.
Я хочу спати. Я взяла все, що ти приготувала, але я хочу спати.
Щось смачно. Будемо спати.
Мені ще треба посуду помити.
Зараз прийдемо додому. Напевно, тих чотири докопаю. 11, 11 якраз. Докопаю і підемо додому. А тих три радки на другий раз буде. Що то мені горить чи що? Вже от зараз того докопаю. Буде два добрих мішки на їдло. Ось. І два мішки буде на корм свиням. Та й вже добре. Непогана картопля. Ну є місцем, що погризяна. Мишку зловила. Видру ту, що гризе картопельку.
Якусь одну таку велику згризла, всю тільки корочка лишилась.
Тільки шкірка.
Шкірочка. Шкірочка.
О, паскудниця.
Морква. Почистиш мені?
Давай. Ось. Так що ось такі то справи. Будемо йти додому, нагадай доцю взяти квасольки.
Постараюсь.
Щоб я на обід супик, в обід звару супику з півником молоденьким. Буде смачно. Викопати чи ти вирвеш? Та й таке то. Трошки прихляли ми з Наталією. От тільки того докопаю, більше не буду копати. Отих чотири радочки. Тут картопля досить непогана. Ну, є деякі курчі такі замащені, такі замащені, що страхоття. Ну, що, Наталя обтере. Давай я тобі зараз вирву, чекай.
Вона тут не рветься ні одна. Оце тягну і вже дві тягну, щоб земля розпушилась, не витягається.
Красуня.
Єлі викопали.
З двох сторін.
Зараз почищу Наталі морквочку, вона згризе, поки я трошки покопаю. Ну, буду чистити, буду стояти. О. Тут мій Іван садив. Буде йому йолі-палі. Корч коло корча. Нема куди всунути городника. Хай ну він приїде. Я йому сколов його боки. Заставлю далі копати самого. Ось, ну нічого. Все буде добре. Та й таке то. Красота. А потім забереться картоплю і гарбузи остальні. І на нині хватить. Гичка. Так, зараз відірвеш мені в лобаку тою морквою. Гичка є в нас на тих 2 дні.
Я цьому щоб не боліло.
Ломити не треба на середу і четвер. Бо в середу по-старому Маковея, а в четвер по-новому Пречиста вроді, якщо я не брешу, ну не буду брехати. Бо не помню, вроді що так. Так, що ось такі то справи. Будемо 2 дні одихати. А там дасться чути, що будемо далі робити. Поки ми всім пауза. Миру, спокою і затишку. Хай Бог дає. Всім тільки хороших новин. Ну, а я скільки накопаємо, як не забуду, то покажу, скільки всіх разом. Барабою. Так, мішок дрібних і тут мішок дрібних. Два мішечки. І буде три мішки великих, якщо зісипати, бо тут один, два, я на третьому сиджу і четвертого.
Його заберемо.
Ні, тоже тут остав. Так, що ось таке то. Ось такі то справи. Ось такі ми накопали. Тих три, там четвертий приходить, не зачіпала, не хочу. Вісім радочків отаких коротеньких. Прокопала. Вирву зараз доці буду йти, ще поки місь повню. Бо це різний сорт, дитя. Там знизу в неї стручки треба, напевно, пообривати, подивитися треба. Зараз подивимося. Ось такі то справи. Так що зараз зав'яжу мішки і підемо додому. І тоді сусід виїде.
На, спочатку твою морку.
І тоді сусід виїде, забере барабої і там тих ще пару гарбузів. Якраз буде нараз на коняку. Та й мені ковток, я нап'юся.
Тримай. Тут ще є три бутилки.
Угу. Я думала, що нема.
Та ж є. Тут ще 2 літри, крім того.
О, дякую.
Тобі хватить?
Хватить. Так, щось такі то справи.
Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і всього найкращого. А я буду з Наталкою 2 дні одихати. Поки буде свято, одихнемо, сили наберемося. А у п'ятницю, як Бог дасть, з новими силами двинемо до роботи. Там десь в п'ятницю Іван повинен би приїхати. То ми б в суботу ми більше б репнули б їх. В п'ятницю, якби мені ті чотири радочки докопати і знов.
Може, тобі руку помию?
А вдома помию. І сполоти.
Я виключу той ковток.
В п'ятницю докопати ті і сполоти, щоб на суботу було копати, і взагалі було б шикарно. О, ще якби ми в суботу покопали, то вже точно була б половина викопана. То якщо Бог дасть здоров'я.
Приїду, то я не буду на розхабоні збирати, да?
Ну да. Як Бог дасть здоров'я
Так не спіша.
і погоду, то ми тоді трошки прокопаємо. Давай зав'язки, доця, буду я в'язати. А вам всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.